Про матраци, зараз вам поясню. От, наприклад, оця модель Irish Plus, він йде навантаження без обмежень. Бачите, є, є значок. Вага намальована і значок такий без обмежень. Висота двадцять сантиметрів. Тут де кожна пружина окремо і йде кокосова кора. Цей коштує вісім тисяч дев'ятсот. Наприклад, оцей, він йде на незалежних пружинах і все, кокоса нема. Цей коштує п'ять тисяч п'ятсот. Цей. От, наприклад, самий топова модель Камелія Кокос. Він зараз коштує тринадцять тисяч п'ятсот. Тут кожна пружина окремо і кокос де, і бокова підтримка пружин. Потім оця модель Like, він йде в вакуумній упаковці в коробці скручений. Він вісімнадцять коштує, безпружинний. От, ті в коробках, вони по вісімнадцять в мене, на ринку двадцять три. Оце Like. Ну, тут матрас в тій коробці. Оце йде теж безпружинний, тако в тюбіках скручений. Цей десять тисяч п'ятсот метрів шістдесят на два. Ну, цей теж десять тисяч п'ятсот. Оті, оце, наприклад, капучино модель. Збоку йде стрейчова тканина. Він коштує дев'ять тисяч п'ятсот. Оцей Моніка коштує одинадцять. Це потужний теж. Та я любий вам підберу.